Оборудка на десятки мільйонів. Керівництво Держспецзв'язку підозрюють у викраденні шістдесяти двох мільйонів державних гривень. Під підозрою голова Юрій Щиголь, його заступник Віктор Жора та інші службові особи. Як інформує Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура, оборудку проводили впродовж дві тисячі двадцятого — двадцять другого років на закупівлі обладнання та програмного забезпечення. Для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. З цими компаніями підпорядковане Держспецзв'язку державне підприємство «Українські спеціальні системи» уклало договори та переказало у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Реальна вартість програмного забезпечення, яке компанії придбали в іноземного виробника, було дешевшим на шістдесят два мільйони, які учасники схеми поділили між собою. Наразі у цій справі підозрюються шість осіб. Кабінет міністрів уже звільнив з посад голову Держспецзв'язку Щиголя Юрія та його заступника Віктора Жору, який відповідав за цифровий розвиток, цифрові трансформації і цифровізацію. Тимчасово обов'язки голови Держспецзв'язку поклали на Дмитра Маковського, який працював на посаді першого заступника голови відомства.